Українська делегація повернулася із медичного конгресу Європейської ради реанімації, де брала участь у міжнародних змаганнях команд екстреної допомоги. Загалом було представлено учасників із 18 країн. Українцям не вистачило кількох балів до трійки лідерів. Як відбувалися змагання та за якими критеріями оцінювали команди, запитаємо в голови правління Всеукраїнської ради реанімації Ігоря Збишка. Розкажіть, будь ласка, що це за конгрес і як українцям вдалося потрапити на змагання?
Дивіться, це щорічний конгрес Європейської ради реанімації, який кожного року проходить, як правило, в якихось різних містах. Ось, і оскільки Всеукраїнська рада реанімації є національною радою, тобто представником Європейської ради в Україні, то одна з задач, яка була на нас покладена, це зробити національний відбір серед команд, які мають бажання поїхати на ці змагання, і, скажімо так, організувати їм і поїздку, і профінансувати представників України на цьому заході.
Розкажіть про самі змагання бригад екстренки, що оцінює журі, які навички?
Дивіться, все оцінювання проходить виключно в рамках клінічних настанов Європейської ради реанімації, тобто команда заходить на якісь сценарії, це різні можуть бути постраждалі на різних етапах надання допомоги, тобто може бути сценарій з догоспітального етапу, там, де їздить, наприклад, швидка приїжджає до пацієнта або вже знаходиться в дорозі і працює з цим постраждалим згідно протоколів, або це може бути ранній госпітальний етап, коли відділення екстреної медичної допомоги, коли постраждалий поступає безпосередньо у відділення, і об'єм допомоги може бути наданий вже розширений, інший і набагато більший. Ось тому у всіх команд були і такі, і такі сценарії, були і дорослі, і діти. Ніхто не знав, хто який сценарій отримає, і оцінювання проходилось на те, наскільки команда працює точно згідно протоколів, які є затвердженими, наскільки вони вправлені в командній роботі і наскільки точно виконують всі маніпуляції.
Чи вперше от українцям вдалося потрапити на європейський рівень, зокрема, змагатися із бригадами інших країн в допомозі екстреній, зокрема?
Ну, дивіться, це не перший наш досвід, але якщо казати саме про цей конгрес, то так, Україна була представлена на ньому вперше. Ми досить намагаємося там кожного року відправляти представників від України на різні європейські заходи, чи то змагання швидкої медичної допомоги, які там в Польщі, наприклад, відбувалися, або в Литві, чи то конгрес лікарів невідкладних станів ЄУС, ось який там відбувався в Голландії. Тобто різні заходи, і ми завжди намагаємося зробити так, щоб були якісь представники від України.
Скажіть, будь ласка, кілька слів про тих людей, які представляли Україну на міжнародному рівні. Хто ці лікарі? Тобто вони дійсно надають невідкладну допомогу і працюють в медичних закладах, чи як?
Так, дивіться, основна команда, стосовно якої було зроблено відбір, це команда з Рівненської області, яка там складалася з Богдана Фестяка, це лікар з медицини невідкладних станів, це була Ольга Різак, теж лікар невідкладних станів, і третій учасник Вікторія Євчук, це фельдшер з медицини невідкладних станів. Вони всі працюють в обласному центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Рівненської обласної ради. Ось також був представник від нашої організації безпосередньо Роман Гук, він є нашим інструктором і курс-директором, сам він анестезіолог, перфузіолог і асистент кафедри екстреної симуляційної медицини Тернопільського національного медичного університету. П'ятий учасник – це Джавадова Наргіс, теж наш інструктор, асистентка кафедри Тернопільського національного медичного університету. В неї була ще інша задача, в неї була стендова доповідь щодо серцево-легеневої реанімації в Україні, що в яких регіонах. Ми проводили невеличке таке дослідження, і вона з цією стендовою доповіддю поїхала на конгрес.
Власне, ви були у складі національного відбору журі і бачили конкурсантів, які змагалися потім на міжнародних змаганнях. Скажіть, якщо нас зараз дивляться лікарі, які хочуть взяти участь наступного року у змаганнях екстренки в Україні, а потім в Європі, які навички або ж кваліфікації їм потрібно покращити, щоб здобути перемогу?
Ну, дивіться, в першу чергу потрібно мати діючі сертифікати Європейської ради реанімації, ось пройти відповідне навчання, отримати кваліфікацію і слідкувати за нашими сторінками. Там буде оголошення. В наступному році ми проведемо якісь такі умовні місцеві змагання щодо відбору знов команд. Їх формат буде визначено в залежності від кількості учасників, які заявляться. Є певний ряд критеріїв. В першу чергу це діючі сертифікати і коли кандидат пройшов відповідні рівні навчання, щоб ми точно розуміли, що він навчений згідно цих клінічних рекомендацій Європейської ради реанімації. Ну і, звичайно ж, такий обмежуючий сьогодні критерій – це англійська мова. Ось в українців є рік на те, щоб її підтягнути, і тим більше, що держава зараз відкриває можливості щодо безкоштовного навчання, тому у всіх є можливість за рік цю ситуацію виправити і в наступному році заявитися своєю командою і отримати шанс представляти Україну на міжнародній арені.
Чи є в Україні подібні змагання, де лікарі екстреної швидкої допомоги могли б потренуватися в своїх вміннях?
Так, ми багато років проводимо змагання з догоспітальної ланки на догоспітальному етапі, це коли швидкі змагаються. Ті змагання, які зараз були на Конгресі Європейської ради реанімації, вони трошки відрізняються по формату від того, що ми робимо, але ми маємо мрію, що такий формат ми зовсім скоро теж проведемо в Україні, можливо, вже навіть в наступному році, який буде зачіпати не тільки догоспітальний етап, а й госпітальний.
Ви побачили, як змагаються лікарі швидкої допомоги на міжнародному рівні. Скажіть, будь ласка, якої підтримки потребує українська екстренка, що б ви хотіли запозичити у своїх колег із інших країн?
Ви знаєте, сьогодні ситуація складається так, що той досвід клінічний, який отримують наші швидкі, наш догоспітальний етап, він є безцінним, тому що в нас війна в Україні. Ось, і в нас, скажімо так, масові випадки, масові травми стаються, майже щодня. Швидка дуже потужно задіяна в евакуаційних ланках сьогодні. Тому, якщо з цієї точки зору, то тут більше, напевно, європейським колегам дуже буде цікаво, який досвід і ми сьогодні отримуємо. І з цієї, якщо дивитись так, то тут ми їм більше цікаві, ніж вони нам. Але якщо все-таки думати про те, а що ж нам потрібно від них і чого нам не вистачає. Знаєте, всі зміни, які відбуваються раз на 5 років в клінічних рекомендаціях, вони завжди ґрунтуються на якихось дослідженнях. Тобто, коли проводиться така колосальна робота, яка визначає, що давайте ми якийсь елемент цього протоколу будемо тепер його робити по-іншому, і він точно буде покращувати надання допомоги. І в Європі на всіх ланках абсолютно проходять регулярні дослідження, які шукають відповіді на ці питання. От Україні, з моєї точки зору, дуже не вистачає саме такої роботи. Ми намагаємося, це така дороговартісна історія, дослідження завжди. Ми намагаємося сьогодні знайти підтримку і в органах державної влади, і в якихось грантових проектах для того, щоб зробити такі дослідження в Україні, для того, щоб Україна теж могла повноцінно надати якусь інформацію щодо там, наприклад, серцево-легеневої реанімації і її якості, як це працює у нас в Україні, для того, щоб коли будуть вносити зміни в У 2024 році наступні в клінічні протоколи, щоб ми теж могли прийняти в цьому повноцінну участь. Тому що сьогодні ми просто є користувачами цих надбань. Тобто ми взяли клінічні рекомендації Європейської ради реанімації і намагаємося імплементувати їх в нашу систему охорони здоров'я і в нашу систему екстреної медичної допомоги. Хочеться все-таки бути повноцінним учасником цього процесу, коли наступні протоколи вже вийдуть з нашою підтримкою. А для цього потрібно провести дослідження, те, що в Європі роблять, а в нас, на жаль, поки що ні.
Що ж, нехай ваші цілі реалізуються. Дякую за розмову, що знайшли час для нашого ефіру. Нагадую глядачам, що на зв'язку був голова правління Всеукраїнської ради реанімації Ігор Збишко.